Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас на такий фургончик. Це у нас Mercedes Sprinter двадцять першого року в ідеальному просто стані, як косметичному, так і технічно. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке. Рама у нас також в оригіналі, без сторонніх втручань, у нас іде на спарці. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має суцільну сходинку в будку. Будочка у нас просто новесенька, з лед підсвітками. Довжина йде чотири сорок, ширина два двадцять і висота два п'ятдесят п'ять. Має ще тут підсвітку, камера заднього виду. Тут у нас також цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте. Все світиться гарнесенько. Будочка ззовні також цілесенька, просто новенька машинка. Тут у нас також цілесеньке. Всі сидіння доглянуті. Іде він у нас на мультирулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, на кнопці старт-стоп. Також датчик світла дощу. Все у нас тут доглянуто. По двигуну це два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Працює тихесенько, гарнесенько. Дуже хороша машинка. Із ціною двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!